Що робить людину людиною?
Чим антрополог може бути корисним в державі?
З здобуттям незалежності в нас виявилось дуже багато білих плям. От дослідження бюрократії – це теж антропологія.
У нас є етнограф, є етнолог, є антрополог. Багато хто плутається і не розуміє, яка різниця.
Знання про те, як культура впливає на поведінку людей, насправді <laughs> дуже і дуже практичне.
Чи буде компанія до себе брати в штат антрополога?
Ну, яким би стрімким не було двадцяте століття, культура змінюється повільно.
Вітаю! Я Анна Ніколаєва. І сьогодні в гості до «Пороблено» завітала Тіна Полек, антропологиня, кандидатка історичних наук та співзасновниця Центру прикладної антропології. Вітаю, Тіно!
Вітаю!
Я б сьогодні з тобою хотіла поговорити про антропологів і їхнє місце в соціумі. Чим вони займаються, хто вони такі та чим можуть бути корисні нашому суспільству.
Ну, почнемо з того, да, хто це такі? Е, у нас все-таки більше знають, що антропологи, от якщо спитати будь-яку людину, типу людина, а, це ті, хто кісточки, да, там вивчають. І ти кажеш, так, але. <laughs> От. Оце але дуже важливо, тому що в усьому світі антропологія – це наука про людину. Про людину як фізичне тіло, да, і про людину як істоту, яка творить довкола себе культуру і живе у суспільстві. Так от, оця друга частина антропології називається культурна або соціальна антропологія. І найчастіше на Заході, коли вживають слово антропологія, мають на увазі саме це, да, культурних або соціальних антропологів. А якщо дуже просто описати, що таке антропологія, то це наука про те, як культура впливає на поведінку людей. Е, і насправді цей вплив дуже і дуже серйозний, є тут довго що вивчати. Проте найголовніше питання, яке ставить перед собою антропологія, що робить людину людиною, да? Що робить людину людиною і в плані тіла, да, і в плані от нашої соціальної поведінки, і того, чим ми так пишаємося і називаємо культурою.
До нас вже кілька разів приходили з запитаннями, в коментарях ми часто зустрічаємо, хто, де, як, де навчитися, де антропологію можна вивчити і як можна стати антропологом.
Ну, по-перше, треба сказати про терміни. По-перше, є національні традиції, да, і є невелика плутанина. В Україні е, науки соціальна антропологія в переліку спеціальностей немає. У нас є, ну, принаймні до недавнього часу ще була, е, етнологія. Це, ну, в принципі, це одне і те саме за своїм визначенням. От у Франції теж є етнологія, антропологія, у Польщі є етнологія, антропологія. Але у нас є така наша локальна традиція. І наша локальна традиція трошки відрізняється від того, як це було у великих колоніальних державах, наприклад, у Британії. Да? В Британії куди їхали антропологи? Антропологи їхали вивчати культуру так тоді називались примітивних народів, кудись там на острови Індонезії. А що робили українські етнологи? Вони вивчали традиційне українське суспільство, як це називалося, да? Тобто там селянське суспільство до індустріального періоду, або принаймні там релікти цього суспільства, або пережитки, як тоді говорилося. І от в цьому є головна різниця. І далі так вийшло, да, що в радянський час, ну, ці всі знання могли застосовуватись виключно до побуту робітників, да, інші теми були дуже мало дозволені. А от з здобуттям незалежності в нас виявилось дуже багато білих плям. Да? І українські етнологи, вони почали займатися переважно заповненням цих плям на основі архівах, архівів, відправляючись у власні якісь експедиції, да? Тобто збирати, збирати все про нас самих, тому що нас ніхто толком так і не вивчив. Да? Не було британців, які б до нас приїхали. Да? Ті джерела, які ми маємо, да, це переважно там часів Російської імперії, да, які сюди приїжджали нас вивчати як колонію. От, але ну, це все не було опрацьовано нами, зрештою, потім. Да? Тобто ми, не, ми маємо недостатньо знань про самих себе. І от, зрештою, відповідаючи на питання, на антропологію в Україні вивчитись не можна, можна хіба здобути науковий ступінь от в аспірантурі. У нас є аспірантура з антропології, але в університеті є лише окремі курси в деяких університетах, на жаль, і окремі курси з етнології теж, на жаль, от просто різні терміни. Ну, дуже-дуже мало цієї освіти. Переважна більшість всього... Всі, хто займається цим в Україні, це ті, хто опановували цю науку самостійно або отримали десь магістратуру, чи закінчували, чи писали дисертації десь за кордоном, бо поки що у нас цих знань немає.
Але тут, мені здається, варто ще нам з тобою проговорити етнографія, етнограф, тому що у нас є етнограф, є етнолог, я, наприклад, етнолог, так, є антрополог, і я думаю, багато хто плутається і не розуміє, яка різниця.
Почнемо так. На Заході етнографія – це метод. Це метод, який полягає в такому детальному описі повсякдення людей і от результат цього опису. Цей метод застосовують не тільки антропологи, цей метод дуже успішно застосовують, наприклад, соціологи, да, і представники інших наук, тому що це спосіб заглибитись у повсякдення людей. От як і є інтерв'ю метод, да, є там інші, багато фокус-група є, а от є етнографія, це коли ти не просто спілкуєшся з людьми, а ще й спостерігаєш. От, це так, якщо дуже просто описати. А в Україні, виходить, є етнографія і етнологія, і етнографію дуже часто там по старінки, да, типу, називають як, як, так само наукою, як, як і етнологія. Але що мається на увазі? Мається на увазі просто опис результату цих досліджень, да, тобто, ну, які по факту, да, то, ну, так склалось історично, що в Східній Європі дослідження менш теоретичні, більш емпіричні. От тому, ну, мабуть, це справедливо теж назвати етнографією. Тобто ніякої великої суперечності тут немає. Єдине, що от ми більше зосереджені на собі, а не на інших, да, і от ми вживаємо термін етнографія не в значенні методу, а в значенні от науки. От, от і вся різниця.
І перейшли ми до того логічного запитання, чим антрополог може бути корисним в державі, крім своїх досліджень, часто теоретичних, вивчення себе, А як це застосувати? Як це можна застосувати на практиці?
Ну, по-перше, дивлячись для чого. Е, Знання про те, як культура впливає на поведінку людей, насправді <laughs> дуже і дуже практичне. Воно практичне на різних рівнях, а для держав так найбільше. Ну, в Америці держава є найбільшим роботодавцем для антропологів взагалі. От, якби не просто так.
В Україні, я думаю, так само.
<laughs>
Правда, у нас антропологів не так багато.
Ну от. Е, і тут, тут якби важливий момент. От, наприклад, було таке дослідження в Британії, значить, там є така, як і в будь-якій країні, своя бюрократія. Є бюрократія з соціальними службами. Наприклад, є родини, які потребують допомоги, і от з'ясовується, що для того, щоб, не знаю, отримати якусь допомогу там родині, яка має дітей, треба йти сюди, а родині там з доходом нижче такого, то треба йти сюди, а якщо там це, не знаю, там ця родина є неповною, треба йти сюди, і це буде там три чи чотири різні інстанції, які насправді звертаються до однієї тієї ж родини. От, і було проведено велике дослідження про те, як це все функціонує для того, щоб покращити місцеві сервіси. От дослідження бюрократії – це теж антропологія. Да? І державі це більш ніж потрібно для того, щоб оптимізувати свої сервіси на потреби людей. От зараз нещодавно громадська організація «Принцип» проводила велике етнографічне дослідження, яке називається «Від поранення до повернення» про ветеранів та членів їхніх родин. І насправді це було дослідження значною мірою теж про бюрократію, про організацію системи надання медичних послуг. От, тому що з'ясувалося, що в нас декларується одне, а в реальності родини стикаються геть з іншим. Проте для того, щоб хоч якось цю систему змінити, треба зрозуміти, з чим саме стикаються родини, де система не працює, да, що потребує зміни, от, і що взагалі відбувається в реальності не так. От, от тут практичне застосування етнографічних, антропологічних досліджень.
І це супер, мені здається, як, тому що якщо ми хочемо жити в такому суспільстві, яке буде функціонувати нормально, без ґрунтовних глибинних досліджень, це буде зробити важко. Тому що перед тим, як щось застосувати, ми маємо спочатку знайти проблему, виокремити її, а потім ще й зрозуміти найкращі шляхи до покращення. Всі вже задумаються над тим, перед тим, як писати нам якісь запитання або коментарі про те, а чим ви займаєтесь взагалі, чому ви тільки говорите там про ті або певні аспекти. Також в мене є такий досвід, так як в мене був і комерційний досвід, і науковий, до мене зверталися за такими порадами, за консультаціями з приводу такого зрізу, скажімо, маркетингового більше. І я зрозуміла, що, маючи свій комерційний науковий досвід, я досить багато розумію процесів, пов'язаних навіть там з організацію департаменту якогось або там бізнес-процесів. І це така сила антрополога мати ці знання. Я знаю, що в тебе теж є досвід роботи на компанії як антрополога, бізнес-антрополога. Чи могла б ти ним поділитися?
Я певний час займалася бізнес-антропологією і, можливо, далі займатимусь в майбутньому. Якщо пояснювати, що це, да, це застосування етнографічного методу досліджень, але для маркетингових цілей, да, для того, щоб зрозуміти, от що потрібно тим, кого маркетологи називають споживачами, а ми не називаємо споживачами, а називаємо людьми. Та? Що потрібно людям, які їхні потреби не закриті, або як можна покращити їхнє життя за допомогою от цього продукту, от, щоб він був їм потрібен, або чого їм бракує, який продукт взагалі для них треба створити, або це організаційна антропологія. Яким чином щось потрібно змінити в культурі компанії для того, щоб компанія стала працювати краще? Я працювала в обох цих сферах, от, ну і тут дуже часто ти стикаєшся з тим, що перш ніж почати щось змінювати, да, потрібно дослідити, а як воно є зараз. Це потрібно і в одній сфері, і в іншій сфері. Да? Тобто, як змінити корпоративну культуру і покращити, а якою вона є насправді? Да? Вона така, як цінності, які написані отам от при вході, да? один, два, три, чотири, п'ять, десять, і всі мали вивчити на пам'ять. Чи вона така, як в цьому відділі, да, де авторитарний керівник? Чи вона така, як в цьому відділі, де керівник – це, не знаю, старший брат, який за своїх стоїть горою? От яка вона насправді? От з цього, мабуть, варто дуже часто починати розмову, навіть не з конкретних змін і консультацій, а з того, щоб зрозуміти, як це є насправді. От, ну, інше питання, да, чи всі хочуть це чути, чи не хочуть це чути, тут же є різні сценарії.
І мені здається, крім того, хочуть чи не хочуть, чи готові до змін, чи не готові, тут і здається, ми підходимо до того питання, чи буде компанія до себе брати в штат антрополога, uh-huh. чи це потрібно їй. А ще з іншої сторони, хочу сказати, що я над цим теж дуже довго думала, і я зрозуміла, що навіть якщо є виявлена проблема в колективі або якісь, от ми приймаємо такий зріз, є дослідження, просто так взяти і змінити те, що будувалося роками, надзвичайно важко. І навіть якщо вже є розуміння, ми розуміємо, що далі буде ще більш тяжчий процес до змін. Це не завжди лише зміна когось там зі штату, якихось керівників відділів або певних працівників, це може бути зміна цілої системи. А змінити систему дуже важко, і ми це теж розуміємо.
Ну, тому антропологи завжди говорять про те, що культура змінюється повільно. Та, ну, яким би стрімким не було двадцяте століття, культура, попри це, все одно змінюється повільно. І, і в організаціях так само завжди небезпека втратити щось, що було корисним. Да? Тому що, ну, Не всім зміни будуть вигідні, да? Хтось навпаки втратить, не знаю, свою владу внаслідок цих змін. От, це один момент. І друге, зміни, ну, вони, по-перше, розуміння цих змін, воно має бути не тільки зверху або не тільки знизу, да, воно має бути на всіх рівнях. І, по-друге, це такий дуже делікатний процес. Не можна зразу сказати, от з понеділка кидаю курити, да? Ну, типу, так не буває.
Мені здається, що антропологи, напевно, найбільш помітні в соціальній сфері – це в урбаністиці. І чи могла б ти теж поділитися своїм досвідом, своїми спостереженнями і дослідженнями, як антропологи вивчають міста і як це може бути корисним?
Ну, взагалі, це дуже цікава історія про те, як антропологи в принципі почали вивчати міста, тому що зони відповідальності антропологів, на відміну від соціологів, завжди були віддалені якісь острови, віддалені колонії, да, і це от як вивчення інших. А соціологи в цей час вивчали своїх, от таких, як вони, десь тут у містах. От проводили серед них опитування, от, і збирали цифри. І тут, <laughs> ну, в шістдесятих роках це називають терміном «антропологи повернулися додому», от коли стало зрозуміло, що світ змінюється, світ стає глобальним, да, віддалені племена, ну не такі вже й віддалені тепер, да, і е, суспільство почало взагалі всюди ставати в чомусь схожим, да, лишаючись інакшим. І тоді антропологи почали думати про те, що а насправді от у мене в моєму, не знаю, рідному Чикаго, е, та тут теж вистачає насправді на що подивитись, да? Та тут теж є екзотики. Та американці, боже, та вони самі такі странні, в них теж тут якісь тут статуси. Дуже часто роблять інакше, ніж вони декларують, да? І це все спричинено не просто якимись особистими переконаннями, а культурою, а якщо ми спробуємо зрозуміти, а що за цим стоїть, і антропологи почали вивчати суспільство довкола них. Да? Американські антропологи там своє, французькі своє, британські своє. Спочатку це було багато уваги, наприклад, до мешканців гетто, да? Ті, хто наші, ну, наші наші, але трошки інакші, от, от відрізнялися. Да, і далі, типу, це все розширювалось, розширювалося, розширювалось. Ну і так антропологи потрапили до міст. Тут дуже, дуже часто важко провести межу між антропологією і соціологією, да, типу, одні використовували методи інших, і це була дуже часто спільна робота, і це прекрасно. От, але, зрештою, погляд антрополога, він відрізняється завжди тим, що антрополог дивиться зсередини цієї спільноти, яку він досліджує. Да? Тобто це називають інсайдерською точкою зору. Не з точки зору своєї етики, не з точки зору того, як я думаю про, не знаю, мешканців вулиці такої-то в Чикаго, а про те, як вони самі бачать світ і як вони самі бачать проблеми, що вони вважають серйозним, що вони вважають несерйозним. От це дуже важливий момент. І от за допомогою цього методу вдавалося отримати дуже корисні інсайти, які потім використовувалися і для міського дизайну, да, і для міського планування, от, і для інших важливих речей, пов'язаних, да, зі зміною міста і вдосконаленням міста. Тому що якщо міста для людей, да, то важливо спочатку розуміти цих людей.
Друзі, дякуємо вам за вашу підтримку. Ми бачимо кожен ваш донат на нашу монобанку. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят гривень нам надзвичайно важливі. Якщо хочете нас підтримувати постійно, залюбки підписуйтесь на наш Patreon або Buy Me a Coffee.
Ти багато пишеш про балкони. Балконна культура в Україні надзвичайно цікава. І в мене є такий хештег в інстаграмі, в сторіс, я завжди роблю балконотерапію. Але туди в балконотерапію в мене входять лише гарні балкони, яких я дуже багато спостерігаю якраз у Львові. В Києві в мене немає балконотерапії, або вона мінімальна. І ми знаємо навіть кілька видань таких є, про присвячених київським балконам. Чи могла б ти розповісти про цю балконну культуру і те, чому ти почала її вивчати?
Ну, чому почала вивчати? Це я навіть не можу сказати цей конкретний момент, але я точно пам'ятаю, що одного разу я йшла по вулиці і почала балкони помічати. Ну, тобто, якось я завжди серед них жила, і я ніколи не помічала, що вони такі неймовірно різні. А тут я почала їх помічати, почала звертати все більше і більше уваги, і тут я знайшла мою soulmate, це соціологиня Алла Петренко-Лисак, от, і ми з нею разом якби робили наше дослідження про балкони. Ми почали дивитись на те, що балкон – це не просто балкон, і це взагалі не про естетику, це про естетику в найостаннішу чергу. Ми почали дивитися, які функції балкон виконує, ми їх штук двадцять нарахували, починаючи от, від вигулу тварин, де стелять пеленочку на балконі для, для маленьких песиків, закінчуючи масажним кабінетом, майстернею, тренажерним залом, що в нас там ще було, а, місцем для сну, місцем, куди вивозять возик з дитиною, щоб вона поспала на свіжому повітрі.
Наприклад.
Маломобільні люди взагалі це використовують як простір, да, де можна погуляти хоч якось, місце, де можна поспостерігати за сусідами, місце, де можна розводити е, тварин і рослини, де можна висаджувати. Да, тобто дуже-дуже багато місця, звичайно, де зберігають речі, да, потрібні речі, не потрібні речі, да, і це теж дуже різні функції. Це місце, де люди проводять час наодинці, коли дуже мало житлової площі, да, і, і працюють поза всяким сумнівом.
І навіть працюють.
Да, це місце, де люди курять, да, і чому вони це роблять, да? Тобто це місце, де ти переключаєшся на зовнішній простір. З'ясували, що балкон – це взагалі не просто балкон, і це не про ґратки і квіточки, да? Це про багатофункціональність цього простору і про таку незамінність цього простору як межі між будинком всередині, да, і простором зовні. От, якби виявилося, що це все не, не так якби легко, як здається на перший погляд, і інші приміщення в квартирі цю функцію замінити дуже часто не можуть, тому що або інакше планування, да, а, от, або ну, такі життєві обставини. От живе, не знаю скільки там, п'ять-шість людей в, в, в двокімнатній, наприклад, квартирі, да, і місце для кабінету може бути тільки отут, от, от, тому що немає, немає іншої території для цього. Досліджуючи, чому балкони от виглядають так, як вони виглядають, по-перше, ми звертали увагу багато на будівельні норми, тому що не заборонено, щоб вони виглядали так, як вони виглядають. Які претензії? Друге, звичайно, це формування такої культури, коли Зробити ремонт в квартирі, ну і не відремонтувати балкон, а зазвичай відремонтувати балкон — це означає засклити, да, його облагородити, ну це не доробити ремонт в квартирі. Да? Тобто це формування певної традиції того, як має балкон виглядати. Але ми знаємо, що культура повільно, але змінюється. Можливо, скоро буде якась інакша традиція, і засклені балкони вони стали чимось таким дуже-дуже олдскульним от, і немодним. Все може бути.
Мені здається, зараз вже потрішечки, те, що я спостерігаю, йде зміна. І я теж бачила в соцмережах кілька таких рухів, що кияни в центрі міста, в історичних будівлях, вони намагаються розклити тепер свої балкони і створити оцей такий дуже гарний простір. Мене завжди надихали львівські балкони, тому що в львівських балконах ми бачимо цей гарний простір, ми бачимо, що вони виконують, можливо, навіть більше естетичну функцію, і ті функції, про які ти говорила, посидіти на самоті з собою, подумати, поспостерігати за містом або ще якісь. Не завжди там зберігаються ці речі. Хоча насправді це, напевно, теж залежить від міста, від міської культури та традиції.
Поза всяким сумнівом, але ну теж ну, Львів не можна зводити тільки до центру і до трьох вулиць.
Так.
Львів дуже різний. Ну, ми намагались побачити, до речі, якісь регіональні відмінності в склінні балконі, і нічого ми не побачили.
І що?
<laughs> Воно всюди абсолютно однаково, от якби одні й ті самі тенденції. От є просто певні обмеження в деяких містах, от можуть бути стосовно центральної частини, і все.
Тобто це більше норми або естетика, або історична спадщина.
Або, ну, скоріше, певні уявлення серед тієї частини населення, яка живе саме в цій частині міста. Да? Тобто це, цим теж може підтримуватися от певний вигляд балкону. От, але, ну, якби, хочеться часто сказати, що це про дохід, але це не про дохід. От в дуже заможених е, помешканнях так само балкони засклені, і часто це навпаки як високі паркани, да? Це спосіб ще більше убезпечити свій внутрішній простір. От, якби, ну, ці, ці речі мають місце. От це більше про те, що от у нас сформувалась така традиція. В жодному разі ми намагаємо, не, не, не хочемо говорити погано це чи добре. Та не погано це і не добре. От, для іноземців це дуже екзотично. От. Е, нам не дуже подобається з Аллою говорити про екзотику. От, скоріше це про якусь таку особливість, яка мала в собі певну причину. Да? Це не виникнуло на рівному місці. От це мало в собі певну причину. І тому цікаво в цьому розбиратися.
Ти знаєш, коли ти сказала про екзотику для іноземців, я, напевно, ще додам. Це теж спостереження, так як я з ними багато працювала. Для них досить дивним є наше уявлення про свій чужий простір. І в містах, коли вони приїжджають і, наприклад, орендують квартири подобово в центрі міста, вони дивляться на гарні фотографії на маркетплейсах, розуміють, що буде чудова квартира за прекрасну ціну, і вони заходять в під'їзд, і вони в шоковому стані не розуміють, як квартира може виглядати дуже добре з гарним новеньким ремонтом, а під'їзд може бути на жахливому стані або мати такий ще радянський флер і вигляд. Тому це теж така наша, мені здається, особливість, яка сформувалася за певних обставин. Я намагалася в цьому розібратися, і я для себе зробила поки що такий висновок, що, напевно, так як квартира – це приватна власність, це твоя, все-таки під'їзд – це спільна власність, і не завжди легко домовитись з сусідами, не завжди вистачає коштів, і не завжди вистачає і ідеї того, що треба цей спільний простір, дбати про нього, піклуватися. Тобто ми можемо спостерігати різне. Деякі піклуються, деякі не, під, не піклуються. Це залежить, звісно, від ЖЕКу або О С Б Б, теж, чи яка там форма цієї власності, але це теж те, що впадає в вічі тим, хто поза нашою культурою.
Ну, тут важливо, ти сказала, приватна власність, це не просто приватна власність. Якщо ми подивимося на те, скільки житла перебуває у приватній власності в Україні і там, наприклад, Німеччині, да, ну це буде колосальний розрив. Та німці переважно орендують квартири, ніхто їх там не купує. У нас через там спадщину Радянського Союзу склалась така система, тому це, як би так сказати, екстремально приватна власність, це дуже-дуже моє. І натомість через спадщину радянської системи у нас абсолютно неврегульованість уявлень про відповідальність за спільний простір, да? Тому що ЖЕК чи не ЖЕК, ну всі знають, що ЖЕК нічого не зробить, ну але ну, що я маю робити за оцього сусіда з третього поверху, який взагалі алкоголік? От, ну, тобто от, оця от неврегульованість стосунків між сусідами, яка ну, ще більше посилилася там в дев'яностих, да, от, в такі складні економічні періоди і в період, зокрема, соціального розшарування. От, от тепер ми маємо наслідки цього. Та ця культура, вона обов'язково з часом вибудується, коли вже там, не знаю, мені здається, останні радянські пережитки кудись переживуть і в щось перетворяться. Тобто нова культура однозначно буде, але поки що, да, це кардинальне розрізнення простору. Це мій, і я в нього вкладаюсь, бо я бачу в цьому сенс, а це спільний, тому що цю лампочку, якщо я вкручу, завтра вкрадуть. Навіщо мені це робити?
Друзі, в наших руках справжній скарб.
Ми допомагали робити його ілюстраторці Марисі Руцькій. Це надзвичайна річ, яка точно повинна висіти у вашій оселі. Ми її робили спеціально з думкою про те, щоб цілий місяць вам було що розглядати.
Кожен місяць містить тематичну ілюстрацію, а також позначені свята у календарі, тому ви точно їх не загубите. А ще фольклорні тексти, які розкажуть вам багато цікавого.
В кінці календаря є посилання на наші тематичні випуски і ку ар-код для того, щоб послухати фольклорні пісні, на які ми тут і посилаємось.
Всі деталі ви знайдете за посиланням і також зможете придбати цей календар. Його доставляють за кордон, тому не соромтеся, пишіть в коментарях до свого замовлення, куди ви хочете, щоб його доставили. Я тобі дякую за цю розмову.
Дякую тобі.
Я дякую за те, що ми нарешті розставили акценти і чітко визначили, хто антрополог, хто етнограф, і де цьому навчатися або не навчатися. Чим антропологи можуть бути корисні українському суспільству і не лише суспільству, а ще й бізнесу. Дякую за розмову і маю надію, що ти завітаєш до нас в гості ще раз.
Дякую, дякую за запрошення.